З якого віку вже потрібно привчати дитину до горщика?
Ну, мабуть, по-перше, варто сказати найголовніше, що поспішати треба повільно. Ми не даємо новонародженій дитині ручку в руки і не кажемо «напиши слово мама». Ми не кажемо дитині в шість місяців, що давай встань і йди. Ми чемно чекаємо якогось віку, бо розуміємо, у нас якісь є розуміння, що от в рік плюс-мінус дитина має ходити. І то нам дають діапазон, що з такого віку по такий дитина має ходити, з такого по такий вона має говорити, такі-то звуки, такі-то слова.
Угу.
Але що стосується горщика, мами не хочуть чекати. Їм бажано пошвидше. У мене є пацієнти, які кажуть, я в шість місяців висаджую. Кажу, і як допомогло? Та, звісно, в років два пішла. Кажу, ну, ви розумієте, тут така ситуація, що не потрібно привчати до чогось. У нас сечовий міхур іннервується двома нервовими системами. Одною ми керуємо, а інша керує нами.
Угу.
Поясню. Ну, наприклад, ми з вами сидимо зараз, і е, я, припустимо, хочу в туалет. І я така, ні, моя, моя кора каже мені, що я не готова, мені ці умови зараз некомфортні для того, щоб сходити в туалет, я почекаю. І рефлекс сечовипускання вже згасає, тобто бажання в туалет, воно згасає, так придумано. Так кора оцінює, де ми знаходимося, ступінь наповненості і так далі.
Але це працює не безкінечно.
Не безкінечно, я поясню чому. Тобто з кожним наповненням сечового міхура рефлекс сечовипускання все збільшується і збільшується, і тривалість цього рефлексу все довша і довша. І коли досягається певний тиск в сечовому міхурі, світ має зупинитися, а ми маємо сходити в туалет. Оце цей пік.